Микола Кислейко – вінницький підприємець, який відкрив першу у Вінниці вертикальну сіті-ферму, спираючись на європейський досвід. Для вирощування екозелені необхідні стерильні умови. Тож перед тим, як зайти до самої ферми, потрібно дотримуватись правил дезінфекції.
Розкажіть про вашу ферму. Що ж це за ферма така?
Ви знаходитеся в вертикальній сіті-фермі. Це такий, це таке закрите приміщення, де ми створили цю унікальну екосистему, яка придатна для вирощування, ну, на даний момент листя салату. Ми можемо контролювати тут температуру, вологість повітря, так само ми контролюємо вміст добрив, які подаємо для того, щоб росли наші салати. І взагалі наш процес поділений на три стадії. Перша стадія, ось ви бачите її тут зліва, це ми пророщуємо насіння. І е, тут на кожній стадії в нас е, різний метод гідропоніки. Да? Це все, ну, тобто це все побудовано на гідропоніці.
Що таке гідропоніка?
Це
Треба нашим глядачам пояснити.
так. А гідропоніка – це метод вирощування рослин а, без землі, mm-hmm. з використанням а, субстратів, води і а, мінеральних добрив. І а, в першому відділенні ми використовуємо метод а, періодичного підтоплення. Тобто раз на дванадцять годин включається полив, вода наповнює лотки, так само потім спускається. Це зроблено для того, щоб рослина добре вкорінювалась, тобто щоб корінь шукав воду і таким чином розростався. Тут вони знаходяться у нас два тижні, після чого ми пересаджуємо їх у нашу другу фазу. А тут ми використовуємо метод постійного затоплення. Як ви бачите, рослини постійно перебувають у воді. Це зроблено для того, щоб наростити листову масу. Уже у нас рослина добре вкорінена і нам потрібно вже, ну, тобто, об'єм листка. Да? Тобто це така наша проміжна фаза, де ми дорощуємо нашу розсаду. А потім, після другої фази, ми вже її, її пересаджуємо в нашу третю фазу. Тут ми використовуємо метод проточної гідропоніки. Це а, вода заходить від початку стелажа і вже е, самотьоком просто спадає, е, тобто йде по каналу, е, на, рослини вбирають стільки поживних речовин, скільки їм потрібно, і вода вертається назад в бак. В чому е, суть гідропоніки? Що ми використовуємо на дев'яносто відсотків менше е, природних ресурсів, а саме води. Тобто в нас вода циркулює повністю по колу. Да? От вона наповнилася і назад спустилася в бак. І так без, безперебійно.
Скільки потрібно часу, щоб від насінинки вирос уже готовий продукт?
Потрібно шість тижнів. Взагалі цикл у нас шість тижнів. Тобто, якщо б ми запускали зараз з нуля, нам потрібно шість тижнів для того, щоб отримати перший врожай.
Але так як у нас весь е, процес налаштований на циклічності, е, у нас, ну, тобто процес повторюється, да, один за одним, а ми зараз знімаємо врожай двічі на тиждень.
Для чого потрібні ось ці, от, хтось би сказав, просто якісь гірлянди? Чим вони допомагають? Що це за лампи?
Це спеціальні фітолампи, і спектр підібраний відповідно до типу рослин. Це наші, ну, зараз ми маємо листя салату, да? Це штучне сонце, яке допомагає нашим рослинам рости.
Чи вимикаєте ви світло на ніч для ваших рослин, так як в природньому середовищі відбувається?
Та, звичайно, ми а, симулюємо світовий день, а, і в нас а, ну, світовий день у рослин триває шістнадцять годин. вісім годин вони відпочивають, і так як це буває, ну, у людини, там в сні ми ростемо, так само і а, в рослин, коли ніч, вони ростуть.
Чим краще мати саме таку ось ферму від того, наприклад, ресурсозатратно чи за, як краще для самої землі, ось така ферма, ніж вирощувати саме на звичайному ґрунті під відкритим небом?
Вертикальна сіті-ферма а, використовує на дев'яносто відсотків менше природних ресурсів. Це води і а, площі землі. Тобто ми на тій самій площі, так, можемо вирощувати в триста разів більше продукції, ніж би якби ми вирощували на, на звичайній землі. А плюс ми не засолюємо ґрунти, так, тому що а, коли а, рослини ростуть, все рівно додаються, да, добрива для, для їх підтримки росту. А, і а, ми використовуємо набагато менше добрив за рахунок того, що ми зразу доставляємо ці потрібні а, елементи, які потрібні для росту рослини. А, а в землі ти ллєш, да, в добриво в землю, і а, там вони отримують лише десяту частку ось тих потрібних елементів, да, тому тобі потрібно заливати а, більше. Наша ж продукція є повністю а, чистою. А, ми, як ви бачите, тут підтримуємо максимально стерильні, а, можна так сказати, умови. Ось сьогодні ми з вами так одягнулися, обробилися, і це не просто так, а, тому що ми захищаємо максимально наші рослини від різних хвороб.
Ми одягнулись, почистились,
Ну і наша продукція є чиста, я ось так можу зробити, да, взяти будь-який листок і з'їсти,
не миючи його.
не миючи.
То розкажіть, які у вас є види, чим вони відрізняються?
На сьогоднішній день ми вирощуємо чотири види салату. Це салат ромен, який є найпопулярнішим у нас, і ми вирощуємо десь вісімдесят відсотків саме його. Потім у нас є салат саланова, саланово-маслянистий.
Як квіточка.
Він отак виглядає та, як квіточка, і дуже має м'який листок і смакує таким маслянистий, да, от як вершкове, як вершкове масло.
М, Салат Батавія, а, зелена і а, червона, тобто ми розділяємо на, на два види, а, тому що кожен з них має свій смак. Ми привикли всі бачити в, в магазинах типу а, Лоло Росо, Лоло Бьондо. Да, да, це всі знають. <laughs> Всі знають. Ми цього не вирощуємо, е, тому що ну, е, ми хочемо запропонувати якийсь унікальний продукт.
Як ви керуєте усім цим от процесом?
У нас е, весь процес, е, майже весь процес автоматизований. А я, м, перебуваючи, наприклад, там вдома чи за містом, е, можу бачити усі е, ключові показники, які е, мені потрібно бачити. Да? Це е, починаючи з температури, а, вологість повітря, електропровідність води, тобто вміст е, солей, так? А, і а, кислотність. Так само можу регулювати світло, да, коли включати, коли виключати, е, бачу це, бачу це все. А так само є ем, датчики, які спра-, датчики безпеки, які спрацьовують, да, датчик затоплення, якщо, ну, там, не дай Бог, у нас щось десь прорвало, чи це, він спрацьовує, вимикається повністю вся система. Датчик е, диму, який також спрацьовує, якщо, ну, м, не дай Боже, виникає якесь а, по-, з-, загорання. Так. Е, І м, автоматика повністю контролює е, подачу е, добрив, да, тобто якщо вміст солей е, в розчині падає, автоматика автоматично додає е, концентрати, які в нас стоять, які ми робимо, ну, в-, е, вручну. Так само є у нас е, спрацьовування, якщо вологість повітря більше за норму, е, чим нам потрібно, так само вмикається а, витяжка. Да? А, світло включається так само по таймеру.
Тобто ця ферма не потребує людського ресурсу. Ви можете самостійно все виконувати, вам не потрібні працівники?
Є механічні процеси, для яких потрібні працівники. Е, В мене є один працівник, е, Ярослав, е, який займається повністю е, посадкою, пересадкою е, рослин. Так, так, в більшості тут контроль. Ну, тобто вони ростуть самі. Якщо у нас є створені умови, а, то рослини ростуть самі. Не треба прополювати бур'ян е, і так далі, і так далі.
Як ви гадаєте, чи насправді майбутнє за такими технологіями? Як ці технології нам допомагають розвиватися?
Я думаю, що це все зараз в Україні тільки починає а, розвиватися, набирати обертів. У мене дуже багато запитів, е, люди цікавляться від, відкривати такі ферми у інших містах, е, навіть по, по, по Вінниці.
В себе вдома, можливо.
Да, до речі, це дуже класний інструмент. Да, от, ну, реально складного е, нічого немає, да, якщо ти знаєш, е, як це зробити, да, а, і е, вирощувати в себе вдома, мати завжди свіжий продукт, який ти можеш, не знаю, використовувати, ну, там, ввечері чи там, е, зранку накришити собі салат.
Друзі, ми сьогодні вас занурили у новий світ, у світ сучасних технологій і про те, як відбувається вирощування листя салату у вертикальній сіті-фермі.